Одеса, нарада з військовими, П П О для міста, для області, для українських чорноморських портів, нашого експортного коридору. Провів детальну нараду з керівниками усіх тих областей, які найбільше постраждали від удару, негоди. І це і Одеська область, і Миколаївська, Кіровоградська, Черкаська, Полтавська, Київська. Доручив збільшити кількість ремонтних бригад, техніки, щоб якнайшвидше забезпечити людей електрикою. Якщо необхідно, будуть задіяні сили Д С Н С та енергетиків з інших регіонів. Дуже важливо, щоб і кількість пунктів незламності в усіх областях була достатньою для будь-якої надзвичайної ситуації. А щодо постачання тепла в Одесі, є готовність обласної влади допомогти місту з усім, що потрібно для відновлення котельні, яка була ушкоджена через негоду. Відвідав в Одесі і Центр допомоги переселенцям, зокрема наших громадян, які були евакуйовані із сектора Газу. Миколаїв, зустріч з нашими данськими друзями, які працюють в місті над відновленням. Реально дієвий патронат, про який ми домовлялись, України і Данії. Була дуже емоційна і важлива зустріч зі студентами і студентками трьох миколаївських вишів, університети, які працюють, студенти, які навчаються в Україні заради України. І нарешті Херсон. Захист міста, захист області. Місцеві керівники представили результати в будівництві укриттів, відповідні плани, які ще будуть реалізовані. Я провів дуже змістовну детальну нараду з військовими щодо роботи саме на півдні, обговорили, що необхідно, погодили цілі. Чітко бачимо пріоритети в комунікації з партнерами щодо постачання.